Зіпелор при болю в горлі.
Чоловік чи жінка? Одвічне питання. От і наш раунд «Чоловік чи жінка». Задається питанням, хто ж його виграє. У нас в студії вже з'явилася величезна дошка, і зараз я покличу когось з цієї команди для того, щоб покласти на ту дошку і зачитувати питання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. Чим більше правильних відповідей, тим більше балів принесено команді. І це все за 60 секунд. Таяно, ти все зрозуміла?
Так.
Вау, клас! Це великий бонус для нас.
Сподіваюсь, що ти все запам'ятала.
Як неочікувано, Богдан! Удачі! TAYANNA!
Я тобі раджу, ну, розутися, ти сама розумієш.
А я так і роблю.
Так. Так, дивись, вона зараз хитнеться, ти не переживай. Залазь. Я, якщо що, тебе підстрахую. Давай. Дивись, тільки мікрофоном, Таяно. Лівою стороною на лівою стороною лягай. Так.
О Боже, що ж я так хвилююся? Господи, що ж я така тривожна?
Час пішов. Хто за піснею насіяв у саду чорнобривців?
Хлопець.
Неправильно.
Мати, вона, жінка.
Жінка-мати, неправильно. Фільм з Мелом Гібсоном має назву «Чого хочуть?»
Жінки.
Правильно. Кого зображено на картині «Тайна вечеря»?
Хлопці, чоловіки.
Правильно, Ісуса та апостолів. Хто винайшов Кока-Колу?
Чоловік.
Правильно, фармацевт Джон Пембертон. Якої статі лев без гриви?
Жінка.
Правильно. Хто начаклував русалонці Аріель ноги?
Жінка.
Правильно, відьма Урсула. У кого з українських блогерів псевдонім Харизма?
Чоловік.
Правильно, Василя Копчука. Хто першим успішно застосував медичну анестезію?
Чоловік.
Правильно, стоматолог Вільям Мортон. Люко Дашвар – це...
Жінка.
Правильно, українська письменниця. Хто веде програму «Поле» на Новому каналі? Дуже швидко.
Вау.
Прям, слухай, ти відповіла на велику кількість запитань, але це прям як турбіна спригнула.
Це жесть. Фу, Боже.
Умнічка, вообще.
Ти молодець, Випускниця йде, випускниця. Молодець, молодець, дуже багато правильних відповідей. Молодець! Продовжується раунд дошка і на черзі учасник чоловічої команди, якого я хотіла б представити своїм альтер-его. Зараз ви почуєте імениту поетесу з міста Хмельниччини, яка зачитає вам коротенький вірш. Чого він тільки в тому шоу-бізнесі не творив? До дошки піде Олекса Позитив.
Дуже потужно. Не підкачай, не підкачай, пазік.
Ну, ми ж знаємо, що я рекордсмен.
Знімай футболку, знімай.
Ні. Ніхто не буде знімати нічого.
Не будеш знімати? Ну добре, все, йди.
Ні, я нічого не знімаю.
І окуляри навіть не знімай.
Ну ти знов не розуваєшся.
Іди, лягай. Просто лягай.
Леся, Леся, чуєш, дивись, ти жінка, не спіши. Читай повільно, як королева.
Олекса, ти готовий відповідати на питання?
Так. Так, моя королева.
Приклею свої рученята. Час пішов. Хто співав «Діаманти – це найкращі друзі дівчини»?
Гурт Віагра.
Ні. Жінка Мерлін Монро. На честь кого за легендою названо Рим?
Чоловік.
Чоловіка Ромула. Я в серці маю те, що не вмирає. Хто це сказав?
Жінка.
Жінка, правильно, Мавка. Найстарша дитина Гомера і Мардж Сімпсонів.
Жінка.
Неправильно, чоловік Барт Сімпсон. Хто створив біткоін?
Чоловік.
Правильно, Сатоші Накамото. До мамолога ходять?
Жінки.
Правильно. Хто з українців отримав премію «Оскар» за найкращий документальний фільм?
Чоловік.
Чоловік, правильно, Мстислав Чернов, 20 днів у Маріуполі. Найдовший роман в історії літератури написано ким? Все.
Ні, Льох, тримався хорошо.
Новий рекорд, а не антирекорд.
Добре.
У мене все. Екзамен завершено. Ставте, пане суддя, ваші оцінки.
Воно потіє, розумієш, щось їде там.
Пане суддя.
Так, дивіться, дівчатам я не зараховую першу відповідь за правильну, тому що першим, що ви сказали, Таяно, було слово «чоловік», і це була неправильна відповідь. А от чоловікам першу відповідь зараховую, тому що Позитив назвав жіночий гурт, а правильною відповіддю було слово «жінка».
Справедливо.
І зрештою у нас рахунок 6-8 на користь дівчат!
Ей, щось у мене арифметика зламалась.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Фінал все покаже.
Дівчата!
Та ну не радійте так, ну ще зараз фінал.
Богдан Тарасович, Богдасику, налий нам, будь ласка, порцію ігристого бонусного.
Скільки відсотків чоловіків не знають, яку суму заробляє кохана?
Пішла пити, думати і відповідати.
Таке тонке питання в цілому грошей.
Це 50 на 50.
Давайте 40%. Не знають.
Нехай буде.
40.
Даш якусь нерівність, не?
Так.
Ми готові.
Так.
Лесь, в тебе теж третє око, пам'ятай про це.
Богдан, дякую. Прекрасне бонусеко.
Бонусеко, на здоровеко.
40%.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екран.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Дай Боже, давай, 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 давай.
Подивимось, скільки там накрапало. Oh my!
Тільки навпаки.
Oh my!
Навпаки.
Дівчата, не переймайтесь, тому що від нашого спонсора торговельної марки OLX для вас є подарунки. На OLX люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. OLX знай де!
Нам щось перепало.
Боже! Я обожнюю банки!
Це, до речі, дійсно вам подарунки.
Дякую!
Це реально вам подарунки.
Дякую, дякую.
Щось є.
Боже, я обожнюю OLX! Я обожнюю OLX! Це клас! Оце подарунки!
Ну що ми маємо? Отже, кожен раунд одна з команд виривається на 1000 вперед. Наразі перед фіналом вирвались вперед дівчата. 8 тисяч гривень дівчат, 7 чоловіків.
Ой, хорошо. Ой, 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 добре. Я щаслива, але ще треба пережити фінал.
Отак, спиною до них, спиною, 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 спиною до них. Дивіться, ви ж знаєте, що фінал – це ще не кінець, це тільки початок.